220 кущів бірючини висадили в сквері імені Олександра Бірюка в Заводському районі. Роблять це саме восени, аби за зиму рослини встигли вкоренитися. Кущі у парках допомагають зробити простір для відпочинку містян більш затишним, захищають від шуму, затримують пил та виробляють кисень. Навесні бірючина вкривається білими квітами, а в жовтні на кущах з'являються чорні ягідки, які полюбляють птахи. А вже другий рік поспіль цим сквером опікується КП «Титан». Працівники прибирають сміття, доглядають лавки та висаджують нові рослини. За цей рік з 8 об'єктів Заводського району комунальники вивезли понад 100 тонн сміття.
Ми стараємося, наводимо красоту, приводимо сквер до порядку в зв'язку з таким важким часом. Стараємося людям зробити настрій.
Тут тривають роботи щодо прибирання території від опалого листя, прибирання території від сміття, уборка сміття з урн, догляд за мафами, це лавки, урни. Сьогодні ми здійснюємо роботи по висадці кустів у кількості 220 одиниць.